На Волині підприємство, яке експортувало сільськогосподарську продукцію, вирішило не платити трьох мільйонів восьмисот тисяч гривень податків. Як повідомляє Бюро економічної безпеки, слідством встановлено, що у дві тисячі двадцять другому році згадане підприємство експортувало пшеницю і кукурудзу у великих обсягах. Проте у компанії були відсутні документи про придбання зернових. Також встановлено, що директор підприємства з метою приховування своєї незаконної діяльності та створення умов для експорту сільськогосподарської продукції уклав фіктивні договори поставки. Окрім того, підприємство не відобразило у звітності свій дохід у повному обсязі. Таким чином, директор занизив належний до сплати податок на прибуток та ухилився від сплати податків на майже три і вісім мільйона гривень. За результатами проведених заходів детективи БЕБ службові особи підприємства відшкодували завдані державному бюджету збитки у повному обсязі. Директору згаданого товариства повідомлено про підозру. Наразі справу скеровано до суду.